Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю вас на моєму ютуб-каналі і запрошую до карти дня. У нас перший варіант, другий варіант, як зазвичай, і третій варіант. І так, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, дев'яточка кубків – це емоційна карта, це якісь приємні новини, щось приємне для вас, посмішки, залицяння, зізнання в коханні. Тут все, що робиться для вас і крутиться навколо вас. Це емоції саме ваші. Дев'яточка, вона йде по дереву сфірот, вона йде посередині. Тобто це не є, що вас вверх-вниз, тут іде по наростаючій, тут іде особисте задоволення. Задоволення чимось або кимось. Ось якось так. Ви сьогодні робите все для особистого задоволення. Карта друга. Тут у нас четвірочка цих кубків. Вона говорить про перенасиченість кимось або чимось. Наприклад, це тільки приклад. Напередодні перепили, переїли, або щось було забагато. В день наперед, як то кажуть, знаєте, це коли я вже нажилася у шлюбі. От, наприклад, так кажуть, я вже заміж не хочу. Або чоловік каже, я вже був жонатий, в мене є вже діти, не хочу більше дітей. Ось ця карта говорить, я більше цього не хочу. Але, дивіться, коли ви, як то сказати, вже нажерлися чогось, я вибачаю, що я так кажу, ну просто, щоб ви зрозуміли, якраз у цей момент сьогодні до вас прийде якесь щастя. Чи помітите ви його, чи ні? Чи ви зайняті тим, чим нажерлись? Розумієте? Ось, це людина, коли ой, я вже цих залицянь вже не годна, мені вже забагато. А тут якась дуже серйозна людина може підійти, якась пропозиція по роботі може бути, якась пропозиція руки серця може бути і тому подібне. Карта номер 3. А тут у нас королева кубків. Дивіться, у нас сьогодні самі емоційні дні. Королева кубків говорить нам теж про емоційну сторону дня. Ось. Теж у задоволення може бути. Але з другої сторони, ми, якщо добре подивимося, це, знаєте, може бути і закоханість, мрійливість сьогодні, неуважність може бути. І знаєте, що ще може бути? Як би це пояснити?
Якась приємна розмова з кимось, примирення з кимось. Ось, якось так. Ну, розмови можуть бути і на роботі, і вдома, як вам де підходить. Гарного вам дня, мої любі! Щиро вдячна вам за підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!